Не секрет про те, що світ стрімко міняється, що ми зараз знаходимося в, знаєте, такому етапі турбулентності, нестабільності, невизначеності. Це, по великому рахунку, ну, якби період, який вже триває не перший рік. Умовно кажучи, можна сказати, що точка відліку почалася там з коронавірусу. Це умовно, тому що в дійсності ці процеси почалися набагато раніше. Для України плюс ця невизначеність, турбулентність, це під час війни це, ну, дуже яскраво виражено. Але такі зміни в світі будуть тривати і в майбутньому. Непрогнозоване майбутнє пов'язане з штучним інтелектом. Або, наприклад, те, що зараз уже появляється в світі нова релігія, пов'язана з поклонінням штучному інтелекту. Виникають нові технології, нові види озброєння. Яким чином це впливає на життя людей? Та, звичайно, це впливає на життя кожного із нас, і в першу чергу воно впливає на те, що ми живемо не в тих системах координат і не в тих баченнях цінностних орієнтирів, в яких ми жили раніше. Ну, раніше все було стабільно, все було зрозуміло. Ми жили сьогодні, і ми сьогодні могли прогнозувати на завтра, а могли, якщо хотіли, прогнозувати там ще на місяці, на роки вперед. І, в принципі, це був такий період стабільності або відносної стабільності. А зараз, знаєте, наше життя, воно подібне на те, що як в морі шторм. Тільки цей шторм почався і <laughs> не закінчується. І воно от штормить і штормить. Це просто такий період наступив не тільки для України, він в цілому наступив для матінки землі і для людей, які живуть на землі.